Да, доброго дня, шановні колеги. А, сьогодні ви вже не раз чули під словами містобудівний кадастр деякі конкретні речі, да, що розробляється державний реєстр адрес, державний реєстр будівель і споруд, бо це такий собі фундамент, це найнижчий щабель, який потім це все нанизує один на одного, і ми отримуємо з вами повністю цілісну картину того, що у нас відбувається. А що ж таке система, яку ми розробляємо, куди ми рухаємося? Ну, напевно, сто відсотків людей в країні стикаються так чи інакше з адресами, починаючи від того, коли ви вбиваєте їх у себе в навігатор, да, і закінчуючи, куди має приїхати екстрена служба, коли щось трапилося. І коли ми кажемо про місто Київ, це ще може бути якось впорядковано, і ви все швидко знайдете. Да? Якщо ми з вами поїдемо десь в село не так далеко від Києва, то зрозуміємо, що вже з'являються проблеми. І чому так сталося? Бо за тридцять років наше міністерство вперше хоче навести в цьому лад і наводить в цьому лад. І якраз з'являється єдиний державний реєстр адрес, з якого будуть братися ці всі дані. Ну, сфери застосування тут о, відображені, і я думаю, вони всім зрозумілі, да? Вони для кожного мають свій вплив, від звичайного громадянина до бізнесу, який займається кур'єрською доставкою, для О М Сів, які мають розуміти, коли ти, ти, ти не можеш керувати нічим, якщо ти не розумієш, що в тебе в цьому в керуванні, да? Які адреси, скільки їх, які будівлі, який опис цих будівель. Тому для того, щоб ефективно чимось керувати, треба повністю мати е, картинку е, цих об'єктів, де вони розташовані, які вони і що з ними відбувається. А зараз це ж е, багате різноманіття е, реєстрів, які є. Тут представлені далеко не всі, для того, щоб ви розуміли. Це найбільші, які, на які спираються дуже багато органів і бізнес. Да, це і Ц В К, Укрпошта, міграційна служба, НАІС Мін'юсту, Держстат, але є купа місцевих, таких як Мінсоц, у них є свої реєстри. І от ви бачите, наскільки різняться цифри. Тобто відсутність єдиного підходу, відсутність єдиного реєстру створюють завжди проблеми, а що в нас є, як мені дістатися до цієї адреси, чи взагалі ця адреса існує, чи ні. А, і це живий організм, який у нас змінюється, у нас іде досі а, потрібна річ по декомунізації, змінюються назви вулиць, у нас іде будівництво, створюються нові вулиці, і хто цей орган, який має сказати, що тепер у нас є вулиця, і всі абсолютно без якихось обмежень від громадянина до центрального органу виконавчої влади отримає однакову інформацію, вірну і достовірну, що у нас з'явилася така адреса або змінилася така адреса. Тому ми з вами маємо ці проблеми, які у нас сьогодні є. Да? Це е, і різні, різного роду махінації, і важкість дістатися або доставити щось на будь-яку адресу. Це ускладнення роботи і пожежної служби, і всіх інших, які знаходяться після того, як пройшла окрема е, реформа, і у нас вже є О Т Г, де, деколи нам треба, щоб екстрені служби доїздили там, де їх раніше не було, і це окрема проблема, з якою о, даний реєстр має е, покласти крапку з цією проблемою. Тому, о, ну, гадаю, ні в кого не виникають питання, да, що там це не потрібно. Але е, ЄДРА, Єдиний державний реєстр адрес, він має працювати вкупі, бо окрім адреси е, мають ще бути будинки, про які вже казала Наталія Вікторівна, і саме територіальні одиниці для того, щоб ми розуміли, хто на цьому, на цій даній територіальній одиниці цим керує. Ми вже розпочали цю роботу, ми вже працюємо з усіма вище перелікованими базами для того, щоб створити єдину правильну базу реєстру адрес. І ця робота вже рухається, зараз розкажу як. Два слова про реєстр будівель і споруд. Так само, по суті, як і з реєстром адрес, кожен, який займається менеджментом, управлінням, має розуміти, що в нього є. І це е, такий цифровий двійник, який має е, створитися про кожну будівлю і споруду для того, щоб ми розуміли і мали такий big picture на рівні е, міністерства, на рівні країни. І це дасть е, розуміння, куди нам рухатися далі. В, в реєстрі будівель і споруд мають відображатися не тільки фізичні якісь властивості будівлі, а й їх енергетичні сертифікати, до прикладу. Да? І коли країна розуміє, в якому стані знаходяться їхні будівлі і споруди, тільки тоді можуть народжуватися великі проекти щодо енергоефективності, щодо розбудови, щодо модернізації тих чи інших будівель і споруд, для того, щоб керування і експлуатація цих будівель і споруд була дійсно ефективною.
Але ми розуміємо, що на рівні міністерства це робити а. Неправильно, бо у нас децентралізація, б. Ну, іноді з київських пагорбів не так добре видно, як людям на місцях, які кожен день з цим стикаються. Да? Тому а, головним у нас органом є органи місцевого самоврядування, які е, приймають рішення і вносять е, нові адреси або змінені адреси до е, саме реєстрів адрес і до реєстрів будівель і споруд, і потім вже всі, не, всі органи від е, місцевих органів влади, обласні, центральні органи виконавчої влади, бізнес отримують цю всю інформацію і можуть е, адаптуватися, переналаштуватися, отримавши достовірну інформацію, розуміючи, що вона правдива і не потребує додаткової верифікації або е, доказів, що ця адреса існує і вони доїдуть туди, куди їм слід. А щодо функціонування реєстрів, а, ці реєстри, як я вже сказав, наповнюються місцевою владою, держателем є Мінвідновлення і технічним адміністратором Д П «Дія». Це е, таке наше новаторство для того, щоб е, не було жодних можливостей щодо зловживань, коли повністю розділені етапи бізнес-процесів між різними міністерствами. І ми розуміємо, що ця система буде максимально стійка до будь-яких зловживань, тому що нема єдиної особи, яка відповідатиме за весь бізнес-процес і може в нього втручатися. Да? У нас з місцевого, з органів місцевого самоврядування далі, далі через технічного адміністратора, який дав права, попадає до самого реєстру, яким володіє Мінвідновлення. Тому ми вважаємо, що така система досить стійка до корупції, досить стійка до зловживань. І не тільки ці реєстри, а дуже багато реєстрів ми намагаємося впроваджувати саме таким чином. А тепер до того, що вже зроблено. Бо ми кажемо, що це круто, це треба, але ми не стоїмо на місці і вже у нас є сама, сам продукт, те, що ми називаємо ядро софту. Ми зробили і поєднали те, що могло поєднатися, те, що не виникає ніяких проблем. Ну, ті п'ять реєстрів, які я вам до цього показував, ви розумієте, що є адреси, які однакові у всіх п'яти реєстрах, і це те, що ми називаємо автоматичний метчинг, і воно пройшло. Да? Далі у нас є ручний метчинг, те, чим ми зараз займаємося.
і те, де виникають якісь питання щодо таких адрес. Розроблена вже методологія для органів місцевого самоврядування, щоб вони могли додавати свої адреси, щоб вони розуміли, як з цим працювати, бо вони наш основний ключовий гравець в цьому. І е, вже є результати. Більше написано у нас тут погано видно за стільцом сто громад, сто п'ятдесят громад, які у нас вже в пілоті. Цей пілот завершений, і наш наступний етап – це навчання всіх громад, щоб ми могли вже наповнити стовідсотково наш реєстр адрес і сказати, що, колеги, він вже стовідсотково верифікований. Але він вже існує, і деякі міністерства починають вже долучатися, і навіть наші програми, які ми зараз розробляємо, така, наприклад, як реєстр пошкодженого знищеного майна, вже зараз долучається до єдиного державного реєстру адрес для того, щоб використовувати і користуватися саме новим реєстром, який буде єдиним і верифікованим. Стадії проєкту я тільки що сказав іншими словами. Да? У нас пройшов автоматичний метчинг, ручний метчинг і додавання геометрії в процесі, але дуже багато чого вже зроблено. Додавання документації про те, що дійсно існує така адреса, це якраз ті відповідні рішення О М Есів. А, так, а також введення, актуалізація реєстрів – це, по суті, постійний процес, який буде відбуватися, бо, як ми вже з вами зазначили, це живий організм, і не буває такого, що а, реєстр створився і він більше не потребує оновлення. Завжди щось відбувається, нові вулиці, зміни назв вулиць, тому це живий організм. Які ж у нас наступні кроки? А, ми хочемо а, в четвертому кварталі навчити всіх, всі громади і центри компетенції при обласних військових адміністраціях. Ми закінчимо інтеграцію з нашим реєстром пошкодженого знищеного майна, перевіримо і будемо готові долучати всіх без винятку зацікавлені органи і місцевого самоврядування, і інші центральні органи виконавчої влади для того, щоб вони користувалися нашим A P I і нашим реєстром. Підключення так зване на прод, тобто коли вже навіть бізнес зможе доєднуватися, розуміти, як це робиться, доєднуватися до нашого реєстру адрес. А, ну і трошки буду, напевно, прискорюватися, бо багато інформації, але час стислий.
З жовтня місяця ми видали можливість вже отримати тестові ей пі ай. Те, про що я казав, ця робота вже йде. Насправді хочемо, користуючись моментом, хочу, щоб міністерства і центральні органи виконавчої влади долучалися активно, тому що це правильна річ, щоб не було ні в кого помилок, бо кожен будує свої системи саме на тому, що їх адресація вірна і правильна. Тому можуть бути помилки, коли не встигають деякі реєстри за часом, за тим, що відбувається насправді. Тому о, єдиний спосіб перевірити, що все у тебе працює нормально, під'єднатися до нашого ядра і будувати вже свої системи а, так, як слід. Два слова буквально про реєстр будівель і споруд. Я вже вам казав, це як технічні характеристики будівель, так і не тільки, це і енергетична ефективність, і фасади з візуалізацією, фотофіксацією. Тобто ми з вами отримуємо цифрового двійника наших будівель, які у нас є. І тільки тоді ми скажемо, коли подивимося зразу на, на цей big picture, що нам потрібно далі, де нам потрібно підсилити нашу енергоефективність, де нам потрібно зрозуміти, як ми можемо більш ефективно експлуатувати ті чи інші будівлі. Коли порівняємо, що одна будівля в експлуатації коштує стільки гривень, а інша стільки, наскільки це ефективно, як це має працювати, і тоді ми скажемо, що ми дійсно виходимо на новий рівень управління, на новий рівень експлуатації і можемо рухатися далі. На останок два слова про результати впровадження. Ядра, Єдиний державний реєстр адрес і реєстр будівель і споруд. Це система реєстрів, це у нас як буде як частина нашого Є Д С С Б, всі ви про нього знаєте. Вона ще більше розростається і стає більш потужною і е, дає повне достовірне джерело інформації про адреси. Спрощення надання адміністративних послуг, ну ви розумієте, це як вже, вже буде е, результатом цього впровадження, тому що не треба стукатися, дивитися, перевіряти, а де, а що, а нічого не змінилося. Тут точно перевірена остання інформація. Консолідована інформація про характеристики об'єктів нерухомості теж зрозуміло. Можливість використовувати дані для всіх від громадськості до бізнесу і держави, що поставить всіх в рівні умови, що дасть можливість працювати і надавати якісні послуги. Я всім дякую, сподіваюся, стало трошки зрозуміло стосовно цих реєстрів, які ми впроваджуємо. Якщо будуть питання, з задоволенням відповім. Дякую.